Ото туди, у ангар свій. І хто зна, що й робить, а тоді мені тут це є, плачеш, що робить, Свєта, що робить. Наче це я таке робила колись. Наче я як ото на рибалку ходжу кожного дня і оце це запускаю, а тоді оце я. Запускаю і виймаю, запускаю і це є. Ну, я такого не роблю. І ще це, переколотила тут усіх, хто зна що і чого. І чуєш, Галя, а як так воно получилося? Як воно так получилося, що цей, ну, ангар захлопнувся? Як це воно так? Собака гавкнула. Ой, ма. Так, а нащо ти цих собак туди пускаєш, коли таку, ну, справу надумала? Нащо? То на дворі гавкнула. Того, що я прийшла. Дуже гавкає, як я приходжу. Ну, то ти ще й мене зроби винуватою. Ще я буду там винувата, що я прийшла. Так в тебе захлопнулась там. Ти, я що, чуєш? А це я. Так, а що він тобі написав у цьому, у медичній картці? Що, там же ж щось, визволення інородних предметів. Страшне. Оце, Галя, буде тобі що цим онукам розказати. Інші ці другі бабусі там пирожки жарять, ці вареники ліплять онукам щось. А наша баба Галя ото таке, ото у рамочку повісь і хай ото дивляться. О, баба Галя, о. Та, що? Що, Микола? Та, каже, що ви робите при чоловіках цих живих? А? Що? Давай ще і ти мене сюди приплети. Мене і так тут це є. Ще діти повзнають, так скажуть, геть дурна, і зразу до цього відправлять. Угу. Отож, Галя, бачиш, я за тебе ще й пострадати можу. Це ж село, ти розумієш? Скажуть, ото Галя таке наробила, а скажуть, що то я. Нащо воно таке? Так що мені ото хоч трубку від тебе не бери. Бо воно уже бачиш, що ви робите, вам що чоловік, вам, це я, типа. Да я собі мовчки, ото це я страждаю, мучаюсь і мовчки, і нічого тобі не нарікаю за твоє це є. А жінки таке роблять того, що при живому чоловіку. Того, що, значить, не такий живий, значить, щось там не живе. Ого, щось, значить, там не живе, не зовсім живе. Ото таки тобі це я. Ще, бачиш, ще й мене при це.